Допомоги Збройним силам України долучилися і працівники Державної пенітенціарної служби країни та засуджені. На потужностях державного підприємства Чернігівської виправної колонії налагоджено пошиття військової форми, розвантажних жилетів, матрасів та подушок для потреб української армії. Деякі благодійні організації, які допомагають Збройним силам та Національній гвардії, зробили відповідні замовлення саме на підприємстві виправної колонії, оскільки були впевнені у швидкості та якості виконаної роботи.
Наші потужності дозволяють виготовляти в місяць до двадцяти тисяч камуфляжних костюмів, до п'яти тисяч матрасів, до десяти тисяч подушок, подушок і дуже багато постільних комплектів і інших виробів.
Для багатьох засуджених робітниць швейної фабрики справжньою несподіванкою стало те, що вони теж можуть допомогти військовослужбовцям, які беруть участь у антитерористичній операції на сході країни. Жінки зізнаються, що готові працювати понаднормово, щоб швидше виконати замовлення, виготовити продукцію, яка полегшить виконання завдань українським військовослужбовцям.
В залежності від чи прохань, чи особливостей несення служби вносяться корективи. Для індивідуального перев'язочного пакета в цій моделі кишеня не передбачена була. Тепер зараз конструктор займається, вносить під, під конкретну, скажімо, конкретну річ, яку потрібно, щоб носили при собі військовослужбовці, значить, розроблюється кишеня під індивідуальний перев'язочний пакет.
Крім Чернігівського, до благородної справи допомоги армії долучились також обласні управління пенітенціарної служби Херсонщини, Буковини, Тернопільщини, Полтавщини, Дніпропетровщини та інших областей України.
З нагоди дев'ятого травня в гості до військових, які несуть службу на фрегаті «Гетьман Сагайдачний», завітали родичі екіпажу судна «Аріана», захопленого піратами у дві тисячі дев'ятому. Тоді команда корабля пробула у полоні вісім довгих місяців. Сім'ї моряків торговельного флоту дякували військовим за самовіддану службу, адже їм добре відомо про небезпеку, яка чатує у відкритому морі. Після тих подій дружини створили благодійну організацію «Фонд допомоги морякам «Ассоль».
Впереди девятое мая, это такой большой грандиозный праздник. И, знаете, вот есть и ветераны, а есть мы, которые наследники. И я считаю, что достойные наследники своих отцов, прадедов, дедов, которые выиграли в этой Великой Отечественной войны. И сказать вот сейчас вот военным, морякам спасибо, что вот тогда ворота морские охранялись, защищались. И на сегодняшний день, чтобы наши морские ворота были под надежной защитой. Вот, вот просто сказать им спасибо, сказать, что вот мы есть, и вот что мы дальше жили одной большой семьей.
Екіпажу флагмана В М С вручили квіти та випечений на спецзамовлення торт у вигляді корабля. Заступник командира фрегата зазначив, що така оцінка народу надихає на нові успіхи в службі, та підкреслив, що приклад стійкості і відваги екіпажу «Аріана» допомагав команді під час нещодавнього антипіратського морського походу під егідою НАТО та Є С.
Сьогоднішня зустріч зробила нам дуже приємно у наших серцях. От, відчуття того, що українці, от, український народ, який ми захищаємо, от, відчув нашу необхідність і необхідність виконання нами завдань антипіратської операції в Аденському, в Аденській затоці. От, це було дуже необхідно для нас. Це підтвердження того, що та робота, яка була проведена, вона оцінена і тут, на Україні.
Сигнал пішов, і кожен вже побіг той, хто куди має. Так.
Так, не надо это разношерстное войско фотографировать.
Усилки.